Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Щонайменше 18 людей загинули через паводки в Омані. За даними тамтешніх ЗМІ, серед жертв 9 школярів та водій автобусу, авто якого знесло водою у неділю. Влада оголосила вихідний у кількох провінціях та рекомендувала працювати віддалено. Тим часом сильний дощ накрив і сусідні Об'єднані Арабські Емірати. Стихія затопила частини основних автомагістралей. Місцеві залишали свої автівки просто на дорогах Дубая. Вода дісталася підземних паркінгів, офісних центрів та ТРЦ. У деяких із них навіть прорвало дахи. У міжнародному аеропорту Дубая скасовано та затримано частину рейсів. Очікується, що негода піде на спад уже сьогодні. Поліція Австралії визнала терористичним актом напад на церкву біля Сіднея. У понеділок озброєний ножем 16-річний зловмисник під час вечірньої служби поранив 7 людей. Серед них єпископ Мар Марі Еммануїл. Поліція затримала підлітка та була змушена тримати його в церкві. Сотні людей вимагали у поліції видати їм нападника. Розпочалися сутички. Двоє правоохоронців отримали травми. Теракт у Вейклі стався лише за кілька днів після нападу в торговому центрі Сіднея. Тоді жертвами злочинця стали щонайменше 6 людей. У Молдові визначили дату президентських виборів та референдуму про вступ країни до ЄС. Вони відбудуться 20 жовтня. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду. Конституційний суд вніс правку до Конституції, яка визначає стратегічною метою країни європейську інтеграцію. Влада Молдови готується до того, що референдум може стати причиною посилення гібридних атак з боку Росії.